Попри майже рік суперечок, у Квасилові все-таки дійшли згоди щодо відзначення дати Дня селища. Раніше його святкували дванадцятого липня, однак уже з наступного року ця дата зміниться на двадцять дев'яте червня. За словами старости селища Віти Кисільової, основною причиною таких змін став перехід країни на новий календар. Адже саме після цього, як розповідає староста, чимало квасилівчан стали звертатися до місцевої влади із проханням змінити дату відзначення Дня селища.
Зі зміною закону України про е, працю, коли змінилися наші державні свята, е, вже квасилівчани почали звертатися до представників влади, е, щоб призначили дату відзначення селища Квасилів за новоюліанським календарем двадцять дев'ятого червня.
Однак не все вирішувалося так одноголосно, як могло здатися на перший погляд. Такі зміни сприяли появі суперечок у середині селища. Погляди місцевих щодо дати святкування розходились, у когось за релігійними переконаннями, у когось за власними. Віта Кисельова розповідає, отримувала чимало звернень як від місцевих, так і від настоятелів церков із пропозиціями обрати той чи інший день.
Самі перші активні у нас це молодь, і вони проявили ініціативу, аби відзначали День селища Квасилів у неділю. Тобто, щоб це був вихідний день. Також надійшли звернення від настоятеля Петропавлівського храму і прихожан Православної церкви України, які е, ініціювали, аби відзначення Дня селища Квасилів було не дванадцятого липня, а було двадцять дев'ятого червня.
Однак остаточне рішення встановило голосування на одній із веб-платформ. Сама ж староста наголошує, нова дата не пов'язана із релігійним святом. І найголовнішим у виборі дати було голосування самих жителів Квасилова.
І оскільки були такі протиріччя щодо відзначення, хтось ініціював так, інші так, було ухвалено рішення провести опитування. Більшістю голосів було проголосовано за двадцять дев'яте червня.
Самі ж місцеві спільної позиції не мають. Хтось радо підтримує нову дату, здебільшого із релігійних міркувань, бо не хоче мати нічого спільного із У Пе Це Ем Пе.
Звісно, підтримую. Ну, якщо це не разом з московським патріархатом, то, звісно, лучше хай буде по-нашому, по-українськи, так як положено, щоб воно було.
Як правильно змінили дати церкви, ну так воно все потягнуло, все за собою. І я так думаю, що це так вірно. Я підтримую, значить, ми йдемо в ногу із нашим сучасним світом.
Інші ж проти такого рішення, однак на камеру це майже не коментують, ймовірно, через іншу релігійну позицію.
Не підтримую.
А чому?
Не знаю. Хай би було, як було, десь все.
А деякі до дати святкування Дня селища ставляться нейтрально і проблеми в зміні числа не бачать.
Та мені, в принципі, це влаштовувало, та й це теж влаштує, раді Бога.
Тобто для вас не сильно принципово, так?
Ні.
Я навіть не задумуюсь, не задумувалася, чесно.
Тим не менш, попри суперечки та розбіжності, рішення про дату відзначення селища Квасилів саме двадцять дев'ятого червня прийняте. Останню крапку у ньому поставили депутати міськради, які одноголосно підтримали запропоновану дату на сесії. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.